Прихильники відокремлення Каталонії виграли вибори, але програли референдум. Під таким заголовком вийшла центральна іспанська газета «Ель Паїс». Двом сепаратистським партіям Каталонії вдалося отримати абсолютну більшість у місцевому парламенті. Однак вони набрали менше 48% голосів виборців і з таким результатом на референдумі не перемогли б. Попри це, лідер Каталонії Артур Мас впевнений, ці вибори – перший крок до незалежності.
Molta feina per davant.
Попереду багато роботи, і ми не збираємося розслаблятися.
No afluixarem. Tenim un mandat democràtic, sabem què vol dir això, sabem en quines condicions hem guanyat, sabem que hem guanyat amb gairebé tot en contra, però fins i tot així hem guanyat i això ens dona una enorme força i una gran legitimitat.
Ми отримали мандат довіри демократичним шляхом, і ми знаємо, що це означає. Ми знаємо, як ми змогли здобути перемогу. Ми виграли попри усі перепони, і це дає нам силу і легітимізує нашу мету. Ми здобудемо незалежність і в такий спосіб виправдаємо вашу довіру.
Сепаратисти в Каталонії вже розробили дорожню карту незалежності. Вона розрахована на 18 місяців. Спочатку каталонський парламент має ухвалити декларацію про початок здобуття суверенітету. Потім новий уряд із представників партії «Переможність» спробує створити держструктури Каталонії та підготувати конституцію. І завершити процес відокремлення від Іспанії сепаратисти планують затвердженням конституції на референдумі, а також новими парламентськими виборами вже у суверенній державі. Експерти вважають ці плани цілком реальні.
Now, and I think that at least
На мою думку, протягом одного-двох років не варто очікувати, що Каталонія стане незалежною.
year or even two, we shouldn't expect But yes, I mean, it's possible.
Але це можливо, хоча й складно. Не те, щоб це було неминуче, але ймовірно, в якомусь віддаленому майбутньому.
It's difficult. It's not imminent, but yes, it's possible.
Уряд Іспанії заявляє, що не допустить виходу Каталонії зі складу держави. Мадрид може використовувати юридичні важелі. Приміром, подати позов до Конституційного суду, щоб анулювати проголошення незалежності. Ще один спосіб зберегти єдність – скасувати регіональне самоврядування та запровадити у Каталонії пряме правління з Мадрида. Жителі іспанської столиці сумніваються, що Каталонія виграє від відокремлення.
Cataluña por ella misma
Каталонія не зможе розвиватися як незалежна держава, адже люди, промислові підприємства, політичні діячі і навіть Європейський Союз від них відвернуться, і вони залишаться наодинці.
de gente importante de política y todo.
Схожої думки дотримується і глава МЗС Іспанії. Незадовго до виборів він попередив каталонців: із визнанням з боку міжнародного співтовариства будуть проблеми. І як приклад навів, зокрема, Абхазію та Південну Осетію.